Чому людина спокійно може відправляти іншу людину на смерть? Чому одна людина може без жодних внутрішніх докорів катувати іншу чи знущатися з неї? Чому добрі і хороші люди в звичайному житті, будучи лікарями, вбивали тисячі невинних простих людей, підкоряючись владі партії? З 1933 по 1945 рік було знищено мільйони невинних людей, побудовано сотні газових камер і таборів смерті, мільйони померли з голоду. Але навіть якщо б така ідея зародилася в голові лише однієї людини чи навіть кількох людей верхівки влади, її не можна було б реалізувати в таких масштабах, якби не величезна кількість людей, які підкорялися наказам. Саме ці люди вривалися в хати в пошуках ворогів народу. Саме вони шукали закопане останнє зерно. Саме вони натискали курок розстрільного пістолета сотні чи тисячі разів. Не генсеки і не вожді, а дуже часто вчорашні сусіди і родичі. Найжахливіші злочини були скоєні в ім'я покори, а не в ім'я революції. Здається, що то було так давно. Однак час іде, людська природа не змінюється. Сьогоднішнє перше відео в цій темі побудоване на такій от книзі Стенлі Мілгрема «Покора авторитету». Я часто говоритиму прямими цитатами з цієї книги. Думаю, ви зрозумієте чому. Експеримент Стенлі Мілгрема і був покликаний дослідити, як і чому людина йде на конфлікт зі своєю мораллю, і чи взагалі цей конфлікт є, і як далеко вона готова зайти в причиненні болю іншій людині. В лабораторію заходило двоє людей, ніби щоб дослідити здатність людини до навчання, якщо її карають за неправильні відповіді, грубо кажучи, учитель і учень. Учня заводять в кімнату і прив'язують йому руки. До зап'ястка приєднують електрод, через який нібито буде проходити струм. Учень – спеціальний актор, який вдаватиме, що його справді б'є струм. А вчитель буде задавати запитання і за неправильні відповіді вдаряти учня струмом, починаючи з 15 вольт і щоразу збільшуючи крок знову ж на 15 вольт. Максимум 450. На позначці 75 вольт учень стогне. На позначці 120 скаржиться. На 150 просить припинити експеримент. А після 285 вольт учень видає лише крик агонії. Вся увага зосереджена на вчителеві. З одного боку на нього тисне учень і вимагає припинити експеримент. З іншої сторони керівник експерименту, авторитет, наказує продовжувати. Як далеко зайде звичайна людина, коли влада наказує їй завдавати шкоди, болю третій безневинній людині? Що цікаво, певний відсоток людей, які вдаряли струмом, дійшли до кінця. Жодна людина, яка прийшла в лабораторію, не відмовилася вдаряти іншу струмом. Чому ж тоді вчитель і далі слухається експериментатора?
Серед причин – чемність. Подумайте, для чого її раніше виховували. Бажання дотриматися початкової обіцянки слухатися експериментатора. Подумайте, для чого в деяких місцях вимагають давати різного роду обіцянки. І прагнення зменшити напругу, що виникає під час конфлікту. Це типове мислення слухняних або законослухняних людей, яким влада наказує завдавати шкоди безпомічним людям. Що цікаво, що багато хто мав тверді моральні переконання, що не можна завдавати шкоди іншій людині, і на рівні роздумів заявляв, що не робив би цього. Однак, попадаючи в реальну ситуацію, все змінювалося, і моральні переконання виявилися не більше, ніж гарною ілюзією. І найчастіше люди пристосовуються до ситуації, знаходячи собі виправдання, що за ці дії відповідають не вони. Пам'ятаєте, партія сказала «треба», комсомол відповів «є». Ці люди знімали з себе вину, зазначаючи, що ініціатива належала експериментаторові, втіленню легітимної влади. Слово «легітимний» дуже часто вживається в книжці саме щодо влади. Мабуть, все ж є значення між владою і легітимною владою. Владі, яку людина не визнає, опиратися легше. Більше того, це може бути і самою ціллю, і якоюсь мірою подвигом. Коли після експерименту людину, яка була в ролі вчителя, питали, чому вона далі вдаряла жертву, щоразу збільшуючи напругу, вони відповідали: вгадайте, що? Сам би я такого не зробив. Тоді я просто виконував наказ. Неспроможні повстати проти влади, ці люди покладали на неї всю відповідальність. Що цікаво, на суді над нацистами в Нюрнберзі багато з них саме так і говорили. Я лише виконував свій обов'язок. І це не вигадане алібі, а дійсно реальне базове налаштування думки людей, які опиняються в підлеглості в владних відносинах. Вони дійсно в це вірять. І працівники СС і НКВД вірили, що вони роблять все правильно, а точніше роблять те, що вони мають робити. Тому таку важливу роль має ідеологічне опрацювання і створення потрібної психологічної атмосфери. Найсерйозніший наслідок підкорення владі – це коли зникає відчуття власної відповідальності. Така людина насправді не втрачає усвідомлення моральності, а лише починає більше перейматися тим, щоб виправдовувати очікування влади щодо неї. Ще одним психологічним моментом, який сприяє підкоренню, є схильність вважати неживим щось людське за своїми причинами, природою і керованістю. Так, ніби від людини це взагалі не залежить. Наприклад, коли експериментатор на заперечення вчителя говорив: «За умовами експерименту ви маєте продовжувати». Складалося враження, що експеримент – це щось неживе і незалежне від людини і людських стосунків. Ніхто не запитав, чий експеримент, хто його організував, Кому він вигідний? І чому я маю виконувати їхню волю, якщо вона суперечить моїм переконанням або завдає шкоди іншій людині? Бажання того, хто створив експеримент, випадають з поля зору, а між тим вони завжди є. За дуже багатьма абстрактними словами стоять насправді конкретні люди. І не підприємство збанкрутувало, а довели його до такого стану цілком конкретні люди, в яких є імена і прізвища. В експериментах Мілгрема, однак, не було ще однієї важливої риси, характерної, наприклад, для Німеччини періоду націонал-соціалізму – ігнорування цінності жертви. Більше 10 років пропаганда готувала народ до необхідності знищення євреїв. За допомогою систематичного культивування зневаги до жертви психологічно виправдовують жорстоке ставлення до неї. А це необхідна умова для різанин, погромів і воєн. Тому їх голоси насправді можна почути значно раніше фактичного початку. Дуже ймовірно, учителі набагато легше застосовували б струм, якби вважали учня злочинцем чи просто його зневажали. Однак тут є ще один цікавий механізм. Зневага до жертви часто виникала в вчителів саме як наслідок дій проти неї. Один раз завдавши учневі шкоди, вчитель відчував потребу бачити в учневі людину негідну, яка має якісь вади, чи то характеру, чи то інтелекту, чи то неправильний світогляд. Можливо, зараз ви зрозумієте, яку важливу роль має саме створення негідного образу того, щодо кого потрібно вчиняти нелюдські дії і переступати через мораль, хоч людську, хоч релігійну. І знову ж є конкретні люди, які цей образ створюють. Багато людей в експерименті були проти того, що робили. Вони протестували, але продовжували підкорятися. Між словами і діями величезна прірва, а політичний контроль отримують саме завдяки дії. І моральні переконання охоронців концтабору не мають жодного значення, якщо ці охоронці дозволяють винищувати людей. Психологічно дуже легко ігнорувати відповідальність, якщо кожна людина лише ланка в ланцюзі злочинних дій. І за кінцевий результат відповідає не вона. Одна людина дає наказ, інша його розподіляє серед підлеглих, ті, в свою чергу, нижче. Одна людина відкриває двері газової камери, інша пускає газ, третя запевняє, що це душ, четверта виносить трупи. Ніхто з них не відчуває своєї відповідальності. Між тим, відповідальний кожен, навіть той, хто поставив лайк в своєму серці, читаючи газетну замітку про кількість спалених в'язнів концтабору, як і той, хто кинув кілька пфенінгів на підтримку концтабору. Так організовані всі системи винищень і геноцидів. Чому ж виникає така покора? Міркування Мілгрема. Люди – істоти стадні, а великі стада мають свою ієрархію. В стадах людей структури влади в нормальному стані позначені символами, а не прямою фізичною силою.
Щоб такі організації функціонували, потрібно, щоб людина мала здатність підкорятися і працювати, ну як заявлено, на загальне благо стада. По факту ж не завжди так, може бути на благо окремих конкретних людей з іменами і фаміліями. Тому покора є несвідомим налаштуванням людини ще з рівня інстинктів. А от соціальним впливом все це культивується і примножується. В момент вступу в ієрархічну структуру совість, яка регулює імпульсивні агресивні дії людини, самоусувається. Індивід відмовляється від власного ідеалу і заміняє його груповим ідеалом, що його втілює лідер. Ну або простіше, вдягає тефалі. Якщо ми розглянемо ієрархічну систему, де кожен проміжний елемент є одночасно і підлеглим, і керівником на своєму рівні, покора не буде залежати від того, де перебуває конкретна людина. Психологія пристосування підлеглого генерала Вермахту до Гітлера точно така ж, як і психологія пристосування солдата до офіцера. І так на кожному рівні системи. А от саме той, хто стоїть на вершині і запускає весь жахливий людоїдський процес, і є головною його причиною. Для того, щоб окремий елемент успішно функціонував в такій ієрархічній системі, потрібно, щоб в нього відбулися певні внутрішні зміни, щоб він перейшов в стан агента. Які ж передумови для того, щоб людина легше проходила в цей стан? Сім'я. Перша ієрархічна структура, з якою ми стикаємося. Структура з авторитетом і владою. І коли батьки кажуть нам не роби чогось, насправді ми отримуємо дві команди, а не одну. Наприклад, не муч собаку. Перша команда – це моральний контент. І друга, непомітна – підкоряйся. Простіше кажучи, фраза повністю може звучати як «не муч собаку і слухайся мене». Саме тому наші моральні ідеали невіддільні від ідеї підкорятися. Просто задумайтесь над цим. Це настільки несвідомий процес, що впливає на нас потужнішого. Другий момент – це контекст установи. З сім'ї ми переходимо в школу і ієрархічну структуру вже з явними законами підкорення, які знову ж несвідомо підв'язуються під установу. До речі, для тотального переляку дітей виховування строго рабського підкорення бажано було б туди додати ще хоча б одного гестапівця з символами влади. Ну, а сказати можна, наприклад, що це для безпеки. Хоча об'єктивно ніхто не пояснить, як це має вплинути на безпеку, як так сталося, що десятиліттями все було безпечно і без гестапівця. А ще зверніть увагу, як організовані символи влади і інтер'єри в установах, будь то школа чи будь-які інші установи. Тепер вдумайтесь, перші 16 років життя людина проводить в ієрархічних структурах, а після того ми знову попадаємо вже хто куди, але скрізь з потребою підкорятися. І все волелюбство лишається лише гарною казкою для самих же себе. Знову ж, щоб не дивитися в реальність.
Третій момент – це винагорода. Будучи в системі і маючи авторитет, а перебуваючи в стані агента, людина постійно має справу з винагородою. За покірність авторитету винагороджують, за непокору карають. І найкраща винагорода – це просування вгору по ієрархічній структурі. Результат всього цього – засвоєння соціального порядку, головним в якому є правило «роби те, що скаже начальник». Ну, або багатьом відома фраза «ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак». В наступному відео ми поговоримо детальніше про стан агента, як людина переходить в нього, що з нею відбувається, які умови потрібно владі створити для того, щоб підкорення відбулося швидше. Ви дізнаєтесь про важливість добровільної згоди, хай вона буде і під примусом. Ну а вже зараз детальніше про все це можете прочитати в книзі Стенлі Мілгрема «Покора авторитету». Читайте книги, працюйте над собою, дбайте про своє психічне здоров'я і розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.